Так, зробив ще 4 динозаврики. Треба більше, але це все, що я встиг за сьогодні. Літають, ніяких питань немає. Хто вперше бачить і цікаво, як їх зробити, як вони виглядають по конструкції, значить, крила тримаються на ось таких, кільце саморіз називається. Самі крила отак на жилці. Там є ось така планочка. Від планочки йде жилка, через крила проходить. Ось так. Відцентровано так, щоб в спокійному стані іграшка була, ну, ось так, да, рівно. Ну, а коли смикаєш, то вона, здається, ніби летить. Ось і все. Тому, друзі, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь.